Сьогодні розбираємося із місткостю посудин. Ви знаєте, що будь-яка посудина, вона може бути будь-якого розміру, вміщує в себе певну кількість рідини. Якщо чашка вмістить зовсім трошки, то відро вже набагато більше. Конкретно ми не будемо знати скільки, але можемо визначити на око. Оце нам і пропонують зробити у першому завданні. У вас є багато посудин, і вам треба визначити, яка із цих посудин від найменшого до найбільшого, скільки буде в себе вміщати. Не конкретне число, а просто ми знаємо, що стаканчик вміщає найменше. Чашка буде трохи більше стаканчика, то вона буде вміщати більше рідини. Більше рідини, ніж чашка, вміщає ось ця банка. Більше, ніж ця банка, вміщає каструля. Більше, ніж каструля, подивіться, ще одна банка. Більше цієї банки вміщатиме рідини ось таке відро. Ну, а більше відра вміщатиме в себе ціла бочка. І бачите, ми не знаємо конкретно, скільки рідини вмістить та чи інша посудина. Але на око ми можемо визначити, в якій буде менше рідини, а в якій більше. І ми говорили з вами, що місткість посудини, скільки там вміщається рідина будь-яка, вимірюється в певних одиницях вимірювання. Вимірюється у літрах. Якщо ми з вами бачимо скорочення Л, ми не читаємо п'ять Л, три Л. Ми читаємо оце Л як повністю слово літр. Літр. Зробили собі гарненько нагадування. І давайте попрацюємо із завданням два. У завданні два. Склади задачі за коротким записом і розв'яжи їх. Ось у нас є. Було п'ять літрів, випили три літри, залишилося невідомо. Це я просто прочитала короткий запис. А ми з вами давайте складемо цілу задачу. Для того, щоб скласти задачу, в нас все є. Ключові слова нам треба лише трошки розширити до повністю речень. Я сказала, що було п'ять літрів і випили три літри, але не сказала, чого конкретно. Нам намалювали соку. Наприклад, сік був у холодильнику. Давайте скажемо, у холодильнику було п'ять літрів соку. Діти випили три літри соку. І задаємо питання, скільки соку залишилося? Бачите, як просто. Дія буде додавання чи віднімання? Звісно, що віднімання, адже ми бачимо слово «випили». Значить, п'ять відняти три дорівнює два. То відповідь дуже проста. Залишилось два літри соку. Наступна задача. Було три літри, долили сім літрів, стало невідомо. Так, розширюємо задачу, щоб ми гарно собі розуміли, про що йдеться мова.
У пляшці було три літри молока. Туди долили ще сім літрів молока. Скільки молока стало? Ось вам і приклад. Ось вам і задача. А який же буде приклад? На додавання чи на віднімання? Звісно, що на додавання. Адже ось у нас було і сказали, не вилили, а долили. Значить, три додати сім дорівнює десять. І у відповідь ми записуємо точно так само. Записуємо собі десять. Виходить відповідь десять літрів молока. Розумнички, дітки. Ставимо на паузу, якщо це потрібно. Завдання третє. Виправ допущені помилки. Постав у кружечок правильний знак. У нас є нерівності на таких каструльках. чотири додати два дорівнює сім відняти один. Щоб дізнатись, чи правильно вони поставили знак дорівнює, давайте з вами подивимось. чотири додати два буде шість, і сім відняти один буде шість. Виходить, шість дорівнює шість. Це правильно. Значить, отут не треба міняти знак, він буде абсолютно правильний, можете його ж і записати. А ось у цій нерівності дев'ять відняти п'ять більше вісьми відняти два. Давайте перевіримо. дев'ять відняти п'ять буде чотири, більше вісім відняти два буде шість. чотири більше шести. Це неправильно. Потрібно поміняти знак, щоб було чотири менше шести. Значить, міняємо на протилежний. І виходить дев'ять відняти п'ять менше восьми відняти два. один додати чотири менше два додати п'ять. Перевіряємо. один додати чотири – п'ять. два додати п'ять – сім. п'ять менше семи. Тут все абсолютно правильно, я можу такий самий знак поставити, бо тут все вірно. Дивимось іншу каструльку. вісім відняти три дорівнює два додати чотири. вісім відняти три буде п'ять. два додати чотири буде шість. п'ять дорівнює шести. Це неправильно. п'ять менше шести. Ви правили собі знак. десять відняти два більше семи відняти три. Перевіряємо. десять відняти два – вісім. сім відняти три – чотири. вісім більше чотирьох. Абсолютно правильно, знак залишається той самий.
три додати три менше один додати шість. Перевіряємо. три додати три буде шість, один додати шість буде сім. шість менше семи. Абсолютно правильно. Знак лишається той самий. Дивимось останню каструльку. Можете виконати самостійно, поставивши на паузу, а потім перевіримо. п'ять відняти два дорівнює дев'ять відняти шість. п'ять відняти два буде три. дев'ять відняти шість буде три. І виходить три дорівнює три. Все правильно, знак лишається той самий. Перевіряємо. чотири додати шість буде десять. три додати п'ять буде вісім. І виходить десять більше восьми. Це правильно, знак лишається той самий. шість відняти чотири менше сім відняти п'ять. Перевіряємо. шість відняти чотири буде два. сім відняти п'ять буде два. два менше двох. Це невірно. А правильний знак буде дорівнює. два дорівнює два. Ось і все. Розумнички, дітки. Наступне завданнячко таке. Зробіть його самостійно. Давайте трошки вам поясню. Нам з вами потрібно взяти олівці двох кольорів, будь-яких. Я візьму сірий. А, і якийсь іще подумаємо. Нам потрібно з вами всі оці банки, у яких написано три літри, один літр, два літри, зібрати разом докупи так, щоб було десять літрів. Берете один колір, я б взяла перший сірий. Скільки ми візьмемо? Візьмемо три. Взяли і гарно-гарно собі замалювали. Не так, як я оце, а отак гарно-гарно, щоб у нас усе було і білих частин не було. Зафарбували собі а, баночку три літри. Скільки ще треба, щоб було десять? Правильно, треба ще сім літрів. Але з циферкою сім баночки немає. То ми будемо поступово додавати. До трьох літрів, наприклад, візьмемо іще три літри. Розфарбували собі баночку під номером, під ось такою місткістю три літри. Отак от розфарбували собі баночку. три і три разом це шість. Скільки ще треба взяти до шести? Так, і ще до шести треба чотири. Ми можемо з вами взяти два літри і два літри. Можемо взяти три літри і один літр. І так, і так буде правильно. Тому давайте ось так гарно два літри взяли. Получається шість додати два буде вісім.
вісім і ще два буде десять. Дуже-дуже просто. Ну, ось так зафарбуйте за мною, бачите? І ось тепер у нас десять літрів уже є. Візьміть будь-який інший колір. Тут уже зробите самостійно, наприклад, жовтий, чи зелений, чи синій. І візьміть іще раз баночки так, щоб їх було десять літрів. Наприклад, три плюс один – чотири, плюс два – шість, плюс два – вісім, плюс два – десять. Або навпаки, плюс один і плюс один буде десять. В такому порядочку можна постаратися зафарбувати. Зробіть, будь ласка, самостійно.